Так, всім привітики! Сьогодні моє перше повноцінне відео на цьому каналі. Тож прошу вашої підтримки, залайкати мене і підписатися, для того, щоб додати мені трошечки більше сміливості знімати для вас такі огляди. І так, поїхали. Дуже багато зараз краси. Дивіться, такий стаканчик. Він не є пластиковий, він скляний. 64 гривні. Ось така от краса. Я в них влюбилася. Є стаканчики з двойним донишком, є менші за розміром. Їх ціна 88 гривень. Ось така мила чашечка з двойним дном, з зірочками. Ну, настільки мила, 119 гривень. І є з двойним дном ось така велика на лате 139 гривень. Переходимо до кувшинчика. Кувшинчик також скляний, гарна якість. Переходимо до вазочок. 149 гривень, ось така от краса для квітів. І є ще ось такого типу, теж дуже гарна, гарна якість і плотне скло. Ємність для сипучих потрібна всім, знайшла двох розмірів. Ця, що більша, 169 гривень, і також менша 149 гривень. І пішла на сайт вам лишати силочки на ці ємності і знайшла ще пару малишечок. Перша на 850 мл, 69 гривень. Ємна несподіванка, бо дешевше, ніж в магазині. Друга, це йде на 1 літр. І ціна 99 гривень. І це йдуть більші, ніж в наявності в Аврорі. І третя на 1,4 літри, велика, 129 гривень. Так що замовляємо на сайті. Ой, давно цю штуку шукала, це підставка під кришечки. Дуже зручно, 99 гривень, уже є дома. Ще парочку гарних таких класних кружечок покажу вам, дуже кльові. А зараз на подаруночки дуже актуально, 69 гривень. Ось така ще є. І прям під подарунки, дивіться, яке оформлення. Гарно. І вибір є і в наявності, є і на сайті. Я вам лишу посилання на кружечки. І дійсно це дуже класний подарунок зараз на 14 лютого, на 8 березня своїм близьким, так як кружки це завжди потрібно, вони завжди падають. Це дуже класна пам'ять, коли у тебе класна кумедна якась кружка для кави зранку. І ще одне з кружок. Я побачила дуже класну кружку, яку можна розмалювати самим. Це класний подарунок для дітей, дуже захоплюючий. Я забрала з магазину останню. Я їх знайшла і на сайті, тож кидаю вам СпанчБоб і Поні.
Моя дитина в захваті, ми її розмальовуємо ще в процесі, потім її маємо покласти в духовку при температурі 150 градусів 10 хвилин. І, в принципі, має виконувати свою звичайну функцію, і з неї можна буде пити, і вона не має витиратися. Коли її вже закінчимо, я з вами поділюся, як і що вийшло у нас. Не знаю, що на мене так впливає, чи то те, що скоро весна, чи то просто хочеться на кухні більше краси. Знайшла ложечки, почнемо з найменшеньких. Ложечки силіконові, гарна якість, відкривала різних кольорів, можна і для хлопчиків, і для дівчаток. Силікон якісний. Це мене дуже радує, як маму. Ціна таких ложечок 44 гривні. Силікончик дійсно м'ягенький, не дряпає. Дуже великий для мене плюсик – це те, що зберігається ось такий от в такому кейсі. Дуже стильно і акуратно собі. В наборчику ложечка, вилочка, також в кейсі, зручно для маленьких, 69 гривень. І знайшла ще окрему вилочку і окрему ложечку уже без кейсу тут іде. Ціна однієї штучки 29 гривень. І знов пішла на сайт пошукати. Не знайшла вже їх на сайті, вони мають бути тільки в наявності, але також знайшла класні наборчики для хлопчиків і дівчаток, де є три прибора, це ложка, вилка і ножик. Дуже класні на подаруночок, 119 гривень. Позакидаю вам ще класні пропозиції з сайту уже в кінці. Всі посилання я лишу під відео. І хочу вам порадити, як вигідно просто купувати на сайті Аврора в тому числі. Спочатку ми заходимо на сайт LetyShops, там нам нараховують кешбек, переходимо на сайт, а також на сайті є промокод. І якщо будете купляти по моїй силочці, то я вам дам промокодик на 3% знижечки до вашої покупки. А так, дякую, що ви були зі мною, дякую, що додивилися це відео. Мені дійсно дуже приємно, я ще так соромлюся. Напишіть, будь ласка, відгук, як вам краще з озвучкою, чи закину ще одне відео потім без озвучки, можливо, вам так буде подобатись більше, як когось бісить мій голос. Дякую, цьомочки, гарного вам дня!